Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Вавилон». З вами Кіноблок, поїхали. «Вавилон» – драматичний фільм режисера та сценариста Дам'єна Шазела. Події розгортаються у Голлівуді наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років. Новітні технології вже дозволяють озвучувати фільми, тож всім зрозуміло, що жанр німого кіно зникає. Джек Конрад – уславлена зірка німого кіно. Аби лишитися на плаву, він має зробити щось непідвладне часу. Молода та талановита Неллі Ларой хоче стати знаменитою на увесь світ акторкою. Але ж вона така не одна. Круговерть подій, вечірки, що змінюють одна одну, алкоголь та наркотики, калейдоскоп видовищ та магія золотої доби Голлівуду манять до себе як магнітом. Якщо ви дивитесь цей огляд для того, щоб зрозуміти, іти на цей фільм чи ні, то виключайте його на цьому моменті і бігом в кіно. Знову ж, в своїх оглядах я виражаю чисто свою думку, як проєкти на мене вплинули. Режисер Дам'єн Шазел поставив мої улюблені картини, це «Одержимість» та «Лалаленд», тож в мене очікування були величезні. І, якщо чесно, цей фільм мене просто розмазав. І зараз я розкажу чому. Ну, по факту, весь сюжет фільму я розказав в блоці «Про що фільм». Він дійсно про еволюцію в світі кіно. Але суть в тому, чим цей фільм може бути і нам близький, то це те, що така еволюція відбувалась не тільки в Голлівуді, а по всьому світу. Як з'являлись нові камери, нові технічні засоби, як актори, люди, які були зірками в німому кіно, не могли підлаштуватися під новий світ, і індустрія їх з'їдала. Взагалі тут дуже багато паралелей з такими більш мистецькими картинами, як «Одного разу в Голлівуді», «Манк» і той же Елвіс. Теми підняті дуже добре. Фільм також про те, що не все в мистецькому світі класно, що популярність – це теж тягар, що одна помилка і на тобі ставлять хрест, що навіть якщо ти маєш славу і гроші, але не маєш друзів, кохання, духовного супутника, то це набагато гірше, ніж навпаки. Також чому цей фільм дуже схожий з творінням Тарантіно, тому що це дуже діаложне кіно. Діалоги прописані просто шикарно. В них розкриваються герої, персонажі діють один на одного. І ось головна характеристика цього фільму – дія. Тому що хронометраж три години. І от якщо з «Аватара», який іде три години, можна було б вирізати півфільму і нічого б не змінилось, то тут я думав-думав і не збагнув, яку ж сцену можна було б пустити під ніж. Кожен момент, кожна подія діє на героїв.
І от єдиний мінус, який я знайшов в цьому фільмі, це експозиція на півгодини. Дуже вульгарна, дуже довга, з явним перебільшенням. Хоча вона заявляє героїв і в перспективі діє на сюжет. Але не думайте, що це чисто ретроспектива, де просто показують перебудову в світі кіно. В персонажів виникають великі труднощі, задачі, які їм потрібно вирішувати. І до того ж це більше комедія, ніж драма. Ну, особисто я вже чесно не пам'ятаю, коли я так сміявся. Але це і особистісна драма про те, як хлопець все життя кохає одну жінку, а вона йому весь час це життя отруює. І насправді для мене фінал – це повний катарсис. Він став дуже повчальним, який пояснює, що ніщо не вічне, ніщо не стоїть на місці, все еволюціонує. А також режисер прямим текстом, візуальними такими методами ніби каже, що е, на колір і смак товариш не всяк. Є люди, яким подобається одне, є люди, яким інше. І також фільм дуже сильно мотивує за рахунок персонажа Неллі, яка завжди каже: «Я не стала зіркою, я завжди нею була». І давайте перейду до акторів. Я виділю тут чотирьох. Перший – це Людина-паук Тобі Магвайр. Його персонаж додав фільму такої кріповості і крінжі, але я взагалі не бачив Тобі в такому амплуа. Я сподіваюся, що після «Нема шляху додому» та «Вавилона» він продовжить зніматись, а не знову зайде в запій. Бред Пітт грає персонажа Джека Конрада. Це ось саме такий представник старої школи, який хоч і придумав дуже цікаві рішення, сам виявився не готовий до змін. Я особисто думав, що в нього роль в цьому фільмі буде щось таке схоже, як його роль в «Швидкісному поїзді». А ні, створив дуже глибокого персонажа і зіграв дуже круто.
Я не самотній.
Фактично, те ж саме можна сказати про Марго Роббі, яка грає Неллі Ларой. До речі, дуже цікаво, що два схожих фільма «Одного разу в Голлівуді» та «Вавилон» і в обох грають Пітт і Роббі. Певно, тема їх дуже торкає. Отож, вона мене на початку трохи бісила, але з середини фільму почала розривати. Я розумів кожну її проблему, кожен монолог, Марго грала як не в себе. І на сценах, коли вона плакала, у мене, якщо чесно, йшли мурашки по тілу.
Якби я розбагатіла, я б витрачала гроші тільки на веселощі, чесно, а не на якісь нудотні податки. Хай би для всіх на світі була вічна вечірка.
І головного персонажа Мануеля зіграв Дієго Кальва, мексиканський актор, якого я вперше бачу, але зіграв він дуже круто. Він насправді є носієм теми. Він хотів доторкнутись до прекрасного, він до нього доторкнувся і став свідком повної перебудови світу. Його нерв, його підтексти, я смакував кожну його сцену, крім першої появи. Так, до речі, хочу попередити.
Не їжте перші десять хвилин перегляду.
Це рівень, класно сказано.
Що долає час, що має сенс, того, що важливіше за життя.
Так. Так.
Якщо цей фільм не отримає Оскар за найкращу музику, тоді я не знаю, навіщо ця премія взагалі існує. Джастін Гурвіц, композитор, проробив просто шикарну роботу в цьому плані, і це зрозуміло, тому що Шазел в першу чергу славиться своїми музичними сценами. І саме музичні сцени тут блискучі. В цьому фільмі є дві глобальні сцени по півгодини. Це експозиція, про яку я казав, і друга сцена – сцена зйомок. І вони дві супроводжуються титанічною роботою з масовкою, постановниками різних цехів, починаючи з шикарних танців, закінчуючи блискучою операторською роботою. Також костюми, грим та зачіски. Боротьба на Оскарі за цю категорію буде дуже запеклою. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет дев'ять, актори десять, атмосфера десять, загальний бал десять з десяти. Насправді в цьому фільмі є проблема. Глядач, який ніяким чином не цікавиться мистецтвом, не зацінить цей фільм. Я вже просто дуже багато відгуків читав про те, що незрозуміло, про що він. Тож саме цей проєкт дуже вузько направлений, але я обожнюю такі історії. Я рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па.